В Україні хочуть змінити правила вручення повісток, чого чекати чоловікам. Влада планує, щоб ще більше людей могли роздавати повістки та збирали інформацію про військовозобов'язаних. В Україні триває загальна мобілізація. В Україні хочуть змінити правила вручення повісток. Завдяки цьому список уповноважених осіб, які можуть вручати дані документи, дещо розшириться. Про це йдеться в законопроєкті. Що пропонують змінити? Зміни планують внести до статті тридцять восьмої ЗУ про військовий обов'язок та військову службу. Виходить, що після цього комунальники та власники будинків матимуть право вручати повістки військовозобов'язаним чоловікам на законодавчому рівні. Також у законопроєкті пропонують дозволити комунальникам та власникам будинків збирати інформацію про військовозобов'язаних чоловіків, а також сприяти їх прибуттю за викликом до Т Ц К та С П. Що буде, якщо відмовитися від повістки на вулиці? У такому випадку можуть бути три варіанти розвитку подій. Перший і найгірший – вас можуть затримати. У такому разі не можна нічого підписувати, а слід вимагати зустрічі з адвокатом. Після виходу з Т Ц К адвокат Роман Сімутін радить звернутися до прокуратури та написати заяву про незаконне затримання. Другий варіант. Представник Т Ц К складе акт про відмову від отримання повістки та запропонує підписати. У такому разі також не можна нічого підписувати. Після складання акту із залученням свідків відмови вас повинні відпустити, а через місяць-два дізнаєтеся про винесену щодо вас постанову, яку оскаржуєте в суді. Про третій сценарій розвитку подій читайте в нашому матеріалі за посиланням. Коли військовозобов'язаний може втратити бронь. У законодавстві передбачені підстави, коли відстрочку у зв'язку з бронюванням за підприємством можуть анулювати. Це може бути пов'язано з такими підставами: закінчення строку дії відстрочки, завершення підприємством, установою, організацією виконання мобілізаційного завдання, замовлення або його скасування. Завершення підприємством, установою, організацією виробництва товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб збройних сил, інших військових формувань. Позбавлення підприємства, установи і організації статусу критично важливих для функціонування економіки. Ліквідація органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. Звільнення військовозобов'язаного з органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації. У такому разі військовозобов'язаний чоловік може втратити бронь, і тоді вже йому буде потрібно з'явитися до Т Ц К та С П, якщо йому вручать повістку.